Молитися за збереження наших захисників вирішили у центрі міста Броди. Такі молебні будуть тривати щомісяця. Деталі їх проведення у сюжеті Людмили Шуткової.
У місті, що переживає складні часи через війну, у прощену неділю відбулася особлива зустріч, перша у рамках ініціативи духовенства. Місцеві жителі зібрались у центрі міста біля фігури Богородиці на молитву.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібри життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Люди різного віку та соціального статусу об'єднались і продовжують духовну боротьбу за мир. Подібні зустрічі можуть стати важливим символом єднання та підтримки цінностей для всього народу.
Господи, помилуй.
Всього світу добрий стан, святий Божий церков і з'єднання всі Господеві, помолімся.
У тяжкі часи для нашої країни люди не втрачають надії та віри у майбутнє. Їхня віра в силу спільної молитви була непохитною.
Молитися Господеві, бо він благий, бо повік милість Його.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім простояв я їм.
Господь явився нам, благословен, хто йде в ім'я Господнє.
І хоча війна триває, серця людей сповнені вірою на краще майбутнє.
Хотів би звернути увагу, а чи сьогодні ми попросили прощення в нашого Небесного Отця? І ось сьогодні маємо цю, бачите, навіть сонячну, гарну погоду, попросити особливо заступниця в нашій, нашої небесної заступниці Матінки Божої цією молитвою, щоб Господь простив наші гріхи і подарував нам перемогу. Перемогу в тій війні, в якій зараз є і перебуває наша держава. Переглядаючи історію, вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли почалася одна із найбільш, можливо, для нас відоміших також визвольних воєн за нашу незалежність, вчені зробили певен підрахунок, що тільки сто тисяч на той час нараховувала наша армія. Здавалося, що це є колосальна армія. Але на той час це було тільки нуль цілих три десятих процента нашого населення. А чому так сталося? Тому що народ зубожів і вибрав Оцей тоталітарний режим, режим червоної свободи, якщо можна було і так назвати. Свобода, яка в тридцять третьому році що зробила? Привела до страшного голоду. І привела тих, хто був байдужим. Тому сьогодні ми робимо перший крок, щоб побороти свою внутрішню байдужість. І в молитві попросити нашу царицю, Матінку Божу, в тому, щоб давала нам сили і розуму, заступалася перед нашим Небесним Батьком, давала сили проводити, вести цю переможну війну і ніколи не бути байдужим. І своїм прикладом показати. Сьогодні нас, можливо, вже зібралося, але думаю, що ця традиція збільшиться, коли ми будемо збиратися на спільну молитву, збільшиться кількість священиків. І, як сказано в Святому Письмі, де двоє або троє зібралося в моє ім'я, там я перебуваю серед них. Тому Господь сьогодні посеред нас. Нехай Він нас благословляє, дає можливість нам побороти байдужість, і щоб ми в першу чергу просили прощення і з чистими, знову ж таки, вступити в той бій, переможний бій, який переведе, приведе нашу державу до перемоги. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Такі молитви будуть проходити щомісяця у третю неділю. Усі бажаючі зможуть приєднатися. Людмила Шуткова, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.